Далі про мобілізацію в'язнів в Україні, можливу мобілізацію. Тема, навколо якої не вщухають дискусії. А... Але е, що насправді думають українці? Взагалі, навіть про саму цю ідею. Ми вийшли на вулиці, ну точніше як ми, да? О, наша журналістка Ольга Клибанська вийшла на вулиці, поспілкувалася на цю тему із українцями. Тож давайте дивитися більше думок про це у сюжеті рубрики «Що скажете?».
Доброго ранку! В ефірі рубрика «Що скажете?». Сьогодні обговоримо мобілізацію в'язнів, стрес та проведемо вікторину наприкінці. Поїхали!
А що таке стрес?
Ми ж не вагнерівці, розумієте?
Слухайте, від священника до психолога, може снайпер.
Про це невпинно сперечаються, називають переваги і недоліки. А що думаєте ви про мобілізацію в'язнів?
Наших в'язнів українських, напевно, потрібно. Самі розумієте, що нема кому воювати.
Звісно, ні, ми ж не Росія, навіщо так робити, як вони поступають? Ну хіба що якщо у нас вже буде дуже сильні там потері, треба буде призов любої мобілізації, то тоді вже да.
Мені здається, що напевно ні, тому що все ж таки військові – це професія і це ми ж не вагнерівці, розумієте? Там мають бути досвідчені люди.
Я рахую, це не потрібно в нашій країні. Це дурість, мені здається.
Чому?
Ну, тому що це в'язні, і до них повинно бути ставлення як до в'язнів, а не давати їм якісь поблажки через те, що таке положення.
Ну, я вважаю, в'язні теж різні є. Є кримінал конкретний, а є люди, які бажають іти, то чому ні? Ну, їх же мало хлопців, чим більше, тим краще.
Так, допомога потрібна, але потрібно цю допомогу шукати серед мирного населення, а не серед вбивць, крадіїв і тому подібне.
Ну, якщо людина десь, ну, потрапила в Д Т П, не дай Бог людину збила. Ну, це ж таку людину, мабуть, можна до війська взяти. Ну, не кажу вже про господарські різні злочини.
Небезпечно, тому що вони можуть предати і розстріляти своїх же.
Не тільки там всі погані, бувають випадкові ситуації, бувають просто людина помиляється. Ну, звісно, не йдеться про тих там якихось рецидивістів, там, там, які чинили там якісь злочини проти людства.
Слухайте, людина могла вчинити дуже тяжкий злочин в стані афекту. Ні, тут не від рівня злочину залежить. Між іншим, серед в'язнів є абсолютно патріотичні люди, ну, які там десь переступили межу закону.
Через клятого сусіда на роботі й вдома наскрізь підстерігає стрес. Як ви із ним боретеся?
А що таке стрес?
Стрес – це наше життя. Ми живемо в стресі.
У нас немає стресу.
Я от е, в п'ятницю був в госпіталі з пораненими хлопцями. От там стрес. А зараз от Чудовий день.
Погана зараз штука стрес. Спілкуємося з друзями, з подругами, з дітьми.
Я намагаюся це якось не пропускати через себе, усвідомлюю головою і спокійно реагую.
Фізичну нагрузку мати, ходити гуляти, дихати повітрям. Якщо не можеш щось зробити, ну, по можливості донатимо.
Така природа, така весна гарна. На душі все розцвітає, все нове життя.
Вірші, поезія, безумовно, Ліна Васильівна, Тарас Григорович, так, це стрес сильно тамує.
Не ходимо на йогу. Відволікає, звичайно, від думок і від всього, в принципі.
Ці психологи, ну якось ми, ми не в тому, зараз молоді до психологів звертаються, ну а ми по старінки.
Діти заспокоюють.
Алкоголь. Це не моє, це я до мами.
Ні-ні-ні.
Розмови з близькими людьми.
Спорт та рибалка. На вихідних просто відпочиваємо, дивимося якісь фільми, відпочиваємо з друзями.
Без віри нічого не може бути, без програми по-сучасному. Читаємо і думаємо про перемогу. І робимо, що можемо.
Просто не панікувати, вірити в себе і в те у вас все вийде.
А тепер перевіримо, чи впізнаєте ви наших відомих українців по фото. Буде цікаво.
Ну, я знаю, може студент якийсь, молодий хлопець.
Актор відомий, молодий, я вже ж не так молодий.
Це якийсь, може бути, діяч культурного фронту, мабуть. Я дивлюся, серега в вусі така, вона не призначена до якоїсь виробничої діяльності.
Слухайте, від священника до психолога, може снайпер, не знаю.
Це молоді, ні, я таких не знаю. Це щось модерне, ну це не в моєму стилі.
Пивоваров, якщо не помиляюсь.
Ну, звичайно, Пивоваров.
Співак. Які, можливо, його хіти знаєте?
Всі. Ну, як фанати. Ну, Подобається, так.
Міраж.
Думи мої думи.
Ні, не сильно захоплююся.
Погляд.
Рандеву.
Ранде, рандеву, да-да. Більш не знаю.
Ранде, ранде, рандеву.
Знакоме обличчя, але не, не можу сказати.
О, вуса тренд.
Це співак, по-моєму.
Павло
Зібров.
Ну хто? Зібров, ну що ви хочете? А, ви мене хочете, хто він такий? Ну, боже мій, я можу цілу лекцію сказати, <laughs> розказати. Ровесник Павло Зібров, артист, народний артист України. Живе ось десь там двічі одружений.
Я до нього ставлюся з великою повагою, але не до його творчості.
Олешка Вінник не конкурент, має вуса, вуса тренд.
Марина, Марина, до жінки він співає.
Ну, це Дібров?
Зібров.
Дібров, ну да, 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 Зібров, то Зібров.
Павло Зібров.
Знаєте?
Ні.
Ще якийсь актор. <laughs> Ні, не знаю.
Безумовно, знайоме обличчя, але не можу сказати, хто.
Це наше українське.
Так.
Не дуже сучасне, але гарні пісні, але не згадаю.
Так. Володимир
Івасюк.
А, все, знаю.
Слухайте, а звідки у вас взялася кольорова фотографія Івасюка? Я думаю, що все-таки це розсвічена фотографія.
А це Івасюк, так?
Володимир Івасюк.
Червона рута, композитор.
Пісня буде поміж нас.
Правильно, Івасюк. Він, ну, видатний український діяч, композитор, автор пісень.
Червона рута.
Знаєте.
Композитор.
Угу.
Так?
Так.
Добре, будемо знати. Івасюк.
Да, відомий співак, це українська гордість.
Дякуємо за розмову та перегляд. Невдовзі зустрінемося.